Вітаю! Мене звати Яна Волкова, і ви на каналі Менеджмент та управління. Ми продовжуємо наш великий курс, який називається «Фінансовий менеджмент». І сьогодні наша третя лекція, яка називається «Інформаційні джерела фінансового менеджменту». А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А ми тим часом розпочинаємо. Інформаційне забезпечення процесу управління фінансами – це сукупність інформаційних ресурсів і способів їх організації, необхідних та придатних для реалізації аналітичних процедур, які забезпечують фінансову сторону діяльності підприємства. Інформаційна система фінансового менеджменту являє собою процес безперервного цілеспрямованого підбору відповідних інформаційних показників, необхідних для здійснення аналізу планування і підготовки ефективних оперативних управлінських рішень щодо фінансової діяльності підприємства. Його основу становить інформаційна база, до складу якої входить 5 блоків. Перший блок – це закони, постанови та інші нормативні акти, положення і документи, які насамперед визначають правову основу фінансових інститутів, ринку цінних паперів. Документи, представлені в цьому блоці, мають обов'язковий для виконання характер. До другого блоку входять нормативні документи державних органів, Міністерства фінансів України, Національний банк тощо, міжнародних організацій та інших фінансових інститутів. Усі містять вимоги, рекомендації та кількісні нормативи в сфері фінансів до учасників ринку. Не всі документи цього блоку є обов'язковими для виконання. Третій блок включає в себе бухгалтерську звітність, що найбільш інформативним джерелом, яке характеризує майновий та фінансовий стан підприємства. Склад і структура звітності періодично змінюються. До групи показників бухгалтерської звітності відносять показники існуючих форм звітності. Баланс підприємства форма 1, звіт про фінансові результати форма 2, звіт про рух грошових коштів форма 3, звіт про власний капітал форма 4 та примітки до фінансової звітності. Система підготовки і представлення статистичних даних фінансової сфери, це четвертий блок, є виключно важливою для становлення та розвитку ринкових відносин. П'ятий блок – це несистемні дані. Він включає в себе відомості, які або не мають безпосереднього відношення до інформації фінансового характеру, або виникають поза будь-якою інформаційною системою. На сьогодні у мене все. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.